Всім привіт! І сьогодні <clears throat> у нас огляд подарунків, які я обіцяла на минулому відео. Отож, сьогодні ми будемо відкривати усі мої подарунки. І ті, що з табору були, ну не ті, що з табору, а ті, що я у тата в Києві була. От ті, що тато, коротше, подарував. І ті, що сьогодні подарували. Так, почнемо давайте з квітів. Квіти у мене одні, подарувала мені хрещена. Вони просто бомбезні. Е, ось сьо. Це прям такий букетище. Це така сумочка, і тут квіти. О. Вообще шикарно. Просто. От, і вони в мене стоять в кімнаті і пахнуть. Далі, давайте те, що подарував мені тато. Е, тато подарував основні подарунки. Це отакі ось навушники. Опа. Ось вони. Далі. Е, прикраси. Прикраси отакі от срібні е, сережки і е, срібну обручку. Просто з камінчиком. Ось. Це подарунок від тата. А також він мені купив е, дві книжки. Одну я почала читати, це «Серце часу». Мені поки подобається, я тільки-тільки її почала читати. От, е, мені поки що подобається. А інша книжка про Корею. А, тут вона кей-поп, традиції побачень і культ їжі. А, опис мені дуже сподобався. Тут книжка отак виглядає, а тут книжка виглядає отак. От. Тому, е, тож, теж, я думаю, буде дуже цікаво почитати. А далі, іще від тата не все. Ще мені тато подарував, а, ну, не пакет, звісно, з лібраріума, але е, в, в, дуже багато е, канцелярії чи шкільного приладдя для школи самої. Тож, давайте подивимося. Е, ну, давайте з самого такого. Це папка для зошитів. Мені потрібна була нова, бо в моїй погана була резинка, і мені потрібна була така жорстка. От. І тут ще є підсказочки. Але я про підсказочки не дивилася. Я просто взяла папку, а коли я вже дивилася, то я ось бачила. От. А, далі а, взяли купу зошитів. Але зошиті дуже цікаві. А, їх всього шістнадцять штук, шість в лінію і десять в клітинку. Тому що в мене ще є трошки а, Ну, нових, але в плані старих з минулого року. Ці зошити усі дуже цікаві, усі з малюнками і усі з картинками, тому давайте подивимося. І тут майже всі серійні. Ну, якби по парам так ідуть, типа, можна так сказати. Так, давайте. Оце найнудніші. Оце. Такий ось. Отакий ось. Щас. Далі отакий. Отакий. Я, коротше, буду показувати, а ви дивіться. Мені е, дуже подобаються ці зошити. Вони всі максимально різні і всі максимально прикольні. Оцей, допустим, блищить, і в нього дуже така е, поверхня прикольна, можна так сказати. А такі ось. Тут написано Full Relax та максимальний chill. Це вже пішли в клітинку. З капібарою, звісно, як я могла пройти поміж неї. Отака ще. Мені суто сподобалося, що це рожевий колір і сподобалась дівчинка. Але так я не шарю за це. Ех, далі отаке ось. Песики, песики пішли. Отакий песик. Такий песик. І два зошити отакі ось. Тут також дуже гладенька поверхня. Отакий от зайчик. І, до речі, тут пишеться, підписується зошит уже отут. І такий. Оце всі зошити. Так, ну, я намагалася швиденько. А, так, давайте наступне. Ну, ще цей пакет ми не закінчили. Давайте покажу вам е, трошечки канцелярії. А її тут зовсім небагато, е, тому що в цілому у мене ручки, олівці і так далі є, але все-таки трошки докупила. Дві лінійки. Чому в мене їх дві? Тому що тато купляв одну для себе, але ми все зґрунтували в мій пакет, і в мене тепер дві лінійки. Ну, отакі ось вони е, металеві на, по двадцять сантиметрів. От. Далі, е, олівець, який сподобався татові. Такий ось він, е, як це сказати, дерев'яний, да? Можливо так. Заточений вже. І отакий ось. А у мене щоденник в помаранчевому кольорі, отак скажу. І цей олівець обирала я до нього. Далі ручка також до мого, е, до мого щоденнику.
Тут ручки я вже обирала не якісь там супер-пупер, а по зручності. І, і кулькові. Я гелові не люблю. Не знаю. Отака ще. Це вже трошки інша, блакитненька. І така ще біленька. Вона насправді дуже легка в триманні, але виглядає, звісно, класно. Це все. А, давайте покажу свій щоденник. Щоденник отакий ось. Для сьомого класу у мене буде отакий щоденник з Гарфілдом. А він на закладці. Отут написано Cool Cat. Типа, крутий кіт. Тут сам Гарфілд. Дуже поверхня гладенька, така приємна. І Гарфілд сам нажимається. Далі отакі ось штучки. Ну і далі звичайний щоденник, да, якби нічого нового. Але мені дуже сподобався цей щоденник. І останнє, нарешті, нарешті, прям дуже нарешті, мені е, я придбала новий пенал. Е, звісно, я хотіла трошечки інший, але тато сказав, що е, світлі будуть мазатися дуже. Тому я купила трошки темніше, але він теж дуже гарний. Його теж можна десь прицепити. Тут два відділи. Основний і такий от маленький. Мені дуже подобається. Ну, це все. Це всі подарунки від тата. От. Здається, так, покамість все. Далі, давайте подарунок від мами. Від мами подарунок поменше, <clears throat> оскільки вона мені влаштувала моє день народження, але теж дуже максимально приємний. По-перше, це отака дорожня косметичка. Так само, як і в пеналі, вона має отаку ручку, за якою може ціплятись, і в неї три відділи. Отакий маленький, також один бічний, і один, е, тут дві вже молнії на основному. Прикольно відчиняється. І тут усередині вона мені наповнила дуже-дуже е, прикольними штучками. Е, по-перше, це крабік, який я довго дуже хотіла. Вона, звісно, про це не знала. Вона просто сказала, що це модно було. Ну, що це, типа, модно. Е, ну, і вона мені купила. Дуже мені подобається, прям прикольний. Далі, отакий ось бантик. Я просто, хто мене знає добре, той знає, що я обожнюю носити на волоссях бантики. А чорного бантика у мене не було. Він на такій заколці, звичайненький. Ось, о, чорненький бантик. Далі, отакі ось заколочки. Я сьогодні в них була на дні народження. У мене було день народження в стилі бежевого, з блискітками або намистинами.
Далі, отака помада від Max Mara. І вона дуже прикольно відчиняється, дивіться. Ой. Отак. Отут дзеркало. І сама помада от такого відтінку. Ну, вообще клас. Я не сьогодні вже користувалась. Дуже прикольно. Далі, а, в косметички і ще одна косметичка. Отака. Ну, це вже десь замовляла мама, не купувала. Ну, прикольно, хай буде. А чо? В хазяйстві знадобиться все. Піде. І такі мімімішні, як мама сказала, мама не могла пройти поміж цього блокнотику. І оцієї ручки до цього блокнотику. Це дуже прикольно. Ну і це все наповнення. Сама косметичка всередині виглядає так. У неї отут один відсік і отут один відкриваючийся відсік. І все. Дуже компактно. Тепер складаємо. Косметичка в косметичці. Бантик, ручка-блокнотик, карабік, помадка і заколки. І зачиняємо. Все. Це мамин подарунок. Так, давайте тепер <clears throat> солодощі. <clears throat> Солодощі. Солодощі тут е, і від подруг, і від бабусі. Ну, типа солодощі, як до подарунку йдуть. <clears throat> Просто я подарунки вже всі якби так поділила. Е, ну, тобто не в пакетиках. От. Оця шоколадка була від подруги моєї. Оці такі, як їх назвати? Кранчі теж були від подруги, іншої уже. Отака шоколадка була також від іншої подруги, від третьої. Так, і це із солодкого, наче все, що мені дарували. Отакі ось три. Так. Далі від бабусі отакий попкорн. Отакі ось вафельки. Вони мені подобаються. І попкорн люблю карамельний. Далі отаке ось печиво. І від хрещеної бонжурки. Е, ну і хрещена ще квіти подарувала. Але це подарунки, типа, не враховуючи усі гроші. Е, гроші я сюди не стала додавати, на що вони потрібні, як би казати. Просто я сказала, що ще й були гроші.
От. Так, зараз я це все складу. Ставлю. І тепер переходимо до <clears throat> того, що мені дарували самі подруги. Ах, помімо коштів, можна так сказати. Так, перше, давайте від е, двох подруг одразу. Е, коротше, у мене є подруга Зоряна, і в неї є молодша сестричка Леся. І вони до мене сьогодні вдвох приходили. Оце від Зоряни, це від старшої сестрички. Отака листівочка. І від меншої. Їй вісім. Ні, сім. Сім. От. Дуже приємно, дуже класні такі, позитивні, прикольні. І далі від них а, в отакій ось коробочці а, лист. По-перше, лист. Але ж лист, ну, якби з незвичайним вмістом, да? І цей лист, а, це від Лесі. Ось отаку таємницю. Тут взагалі Софоя написано, але повинна була бути е, Софія. От. На золотій цепочці. Це від Лесі. Бачите, тут листик, і тут написано From Леся. Так, зараз я завяжу, щоб воно красивенько було. І далі від Зоряни, старшої сестрички, подарунок отакий. Тут уже Софі. Ну, е, і це уже срібний. Софі. Бачите? Дуже приємно, мені дуже сподобалось. <clears throat> Отакі ось приємні е, маленькі подаруночки. От, від дівчат. Далі, наступна подруга. Наступна подруга, давайте, Юля. Юля мені подарувала ось отаке намисто ручної роботи. Я дуже його давно хотіла в неї. Воно мінімалістичне і такого гарного кольору, воно мені підходить. Я їй кажу, подаруй мені його на день народження. Типа, я так в шутку мовила, тому що воно їй теж дуже подобалось і вона його любила носити. Але вона мені його віддала і от подарувала. І також я їй казала, що я типа, дуже хочу ще одну чашку. Мені дуже сподобалась одна чашка в Аврорі. І вона бігала дві Аврори, щоб купити саме цю чашку, яку я хотіла.
От. Далі, далі подруга Лера. <clears throat> Лера подарувала мені ось отаку, як це назвати, Hello Kitty сюрприз. Тому що вона а, знає, як я обожнюю Hello Kitty і що я їх колекціоную. Тут насправді багато цих усіх, але я хочу сплюшку. Сплюшку або ще можна морячку. От. Так. А, і цю розпаковочку а, буде у наступному відео. Я викладу його. І далі остання подруга Ліля. Вона мені до грошей подарувала отакий ось саморучний а, брелок. Бачите, і там наліпка. Дуже красиво, мені дуже подобається. Далі вона мені подарувала спа-сольовий скраб для тіла. Піднімає настрій та знімає втому. Кавун. Отакий от. І подарувала мені отакий от блокнотик. Тут вісімдесят, дев'яносто шість аркушів. І тут ще ручку можна вставити. Дуже прикольний, мінімалістичний і рожевий. От. І це були усі подарунки мої. От, мені дуже приємно, дуже задоволена. І всім дякую за такі милі подаруночки. Все, всім дякую за перегляд. І розпаковочка буде у наступному відео.